Пізнавати істини Всесвіту. Займаємося цим із царем Соломоном. Плекати велич духу. Практикуємо божественну магію. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за кожну підписку, вподобайку, а особливо дякую за кожен коментар і кожен донат, як енергосприяння розвитку і функціонуванню нашого каналу. Вчора ввечері у медитації Меркаба я із воїнами світла Ізарою та Амадеєю їхали по небесному простору на чорно-білому кабріолеті, який вів якийсь архангел. Я намагалася впізнати, хто це з архангелів, придивлялася до нього, але я його не знала. Прийшло ім'я Аріель. Із авто ми спустилися вниз і утворили обсидіанову кришталеву меркабу. Енергії із нашої меркаби опустилися над Україною двома щитами, нижнім обсидіановим, який повертав енергії небезпек назад ворогам, і верхнім кришталевим, який очищав простір. Архангел Аріель вийшла зі мною на взаємодію, щоб нагадати мені про наш давній зв'язок, записаний у хроніках Акаші. Не певна, що знайду потрібні слова, щоб передати усю потужність енергії сили і мужності, які струменять від цієї жінки-архангела. Ці енергії я відчула і в медитації, і у ченнелінгу. У компетенції Архангела Аріеля боротьба із силами хаосу, допомога нам у подоланні наших страхів, взаємодії із стихіями у всіх її чотирьох проявах, рослинним і тваринним світом. До неї можна звертатися за допомогою у зціленні тварин. Сьогодні зранку Архангел Аріель прийшла до мене у ченнелінг. Коли я її побачила, вона розчісувала гриву лева. Поміж нею і твариною панували енергії гармонії і умиротворення.
Сила, сила лева, сила лева закладена у кожному дусі, схована у кожному вашому дусі. Маєте розкривати її у собі і полірувати. Бо лише ця сила допомагає вам протистояти силам хаосу, силам зла, силам антилюбові. Лише ця сила допомагає вам відбиватися від них. Сила, мужність, твердість, стійкість, ніжність, світло, любов. Це все з'єднано в одному. Сила, мужність, стійкість, твердість не означає, що у вашій душі немає місця світлу і любові. Одне не виключає іншого. Усе є одним цілим. Можна бути сильним, мужнім і водночас люблячим, співчуваючим, емпатичним. Подивися на оцю мою кицьку. На цих словах Аріель щасливо сміється. Кицька, правда? Велика кицька на ім'я Лев. Грізна, сильна. Цар звірів. Цар. Гордість і велич. Велич захована у слові цар. Кожен із вас має плекати в собі риси величі вашого духу, сили вашого духу, стійкості, непохитності, емпатії, любові. Усе це має бути з'єднано в одному дусі. Усе разом. Отакий мікс інгредієнтів утворює нектар рис особистості, до якої тягнуться інші, з якою інші бажають комунікувати, вчитися у неї, дружити з нею. Якщо у вас немає не розвинена якась із цих рис, ви можете її у собі розвивати, вчитися. Вчитися маєте усе ваше життя, вчитися усьому. Не існує поняття запізно. У Всесвіті поняття запізно не існує. Ви вчитеся, перебуваючи у земному тілі. Перебуваючи у втіленні, маєте розвиватися усе ваше земне життя. Не так, як більшість із вас живе. У цей час життя відведений для навчання, а далі вже не треба вчитися. Школа, вищий навчальний заклад. Ні. Ви повинні вчитися усе життя. Ви повинні вчитися у життя. Повинні пізнавати істини Всесвіту, пізнавати власну суть, розкривати пам'ять своєї душі усе життя. Не у земних школах вас цьому вчать і не у ваших вузах, які дають вам земні професії. Інститут Всесвіту. В інституті Всесвіту маєте навчатися усе ваше життя і в земних втіленнях, і у вічності.
Тільки так ваша душа переходить з одного рівня розвитку на інший. Тільки так ви зростаєте у своїй духовності. Тільки так підіймаєтеся її сходинками. Архангеле Аріелю, розкажи, будь ласка, про свій зв'язок із царем Соломоном. Ми практикуємо божественну магію. У багатьох на землі невірне сприйняття магії. Божественна магія із використанням різних символів і кристалів здатна відбивати енергетичні, невидимі спершу в фізичному плані потоки зла, які потім трансмутуються у зброю, що на вас летить. Божественна магія здатна захищати від них і відбивати їх. Ми займаємося цим із царем Соломоном. Один із таких кристалів, яким ти користуєшся, допоміг нам із тобою зустрітися у медитації. Кристали, амулети, веління, магічні практики. Усе це здатне протистояти силам зла і відбивати їхні атаки, анулювати їх. Я вам дам доступну для всіх найпростішу практику для анулювання ворожих загроз, реальних ворожих загроз, для анулювання їх на енергетичному рівні. Маєте попередити їх на енергетичному рівні, щоб відмінити у фізичній реальності. Включайте уяву. Без уяви не працює нічого. Слово і уява. Це мають бути ваші два могутні інструменти у боротьбі із силами зла. Основні. А до них по можливостях додаються всі інші – кристали, амулети. Найдоступніше – ваша уява і ваше слово. Уявіть вихор енергії рожевого кварцу, які з'являються у просторі і які несуться буревієм на ворожі загрози, огортають їх своїми енергіями, розчиняють їх у цих енергіях. Здивовані, так? Енергії рожевого кварцу мають велику силу протидіяти силам зла, силам хаосу, силам антилюбові. Архангел Аріелю, по яких питаннях можна до тебе звертатися? Звертайтеся. Захистити від сил антилюбові, від сил хаосу, сил зла, звертайтеся. Звертайтеся у питаннях взаємодії із стихіями, із будь-якою із стихій. Ми всі взаємодіємо. Звертайтеся у питаннях допомоги тваринам, диким тваринам. Вони під моїм захистом.
Архангел Аріелю, а як саме звертатися до тебе? Чи необхідні якісь особливі слова? Найкращі слова ті, які йдуть із вашого серця. Але якщо хтось не впевнений, що слова, які йдуть з його серця, досягнуть мого слуху, дійдуть до мене енергетично на хвилі вібрацій, даю веління. Силою Творця у мені, благословенням царя Соломона, закликаю Архангела Аріеля вийти зі мною на зв'язок для подолання сил зла, для вирішення. А далі називайте, що вам необхідно вирішити, у чому потребуєте допомоги. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще. Звертаю вашу увагу на необхідність і важливість подяки у кожній взаємодії із вищими силами. Будь-яка ситуація, у якій відчуваєте, що вам не вистачає сили духу, стійкості, мужності, будь-яка ситуація, яка потребує вашої взаємодії із стихіями, кличте, і ми з котиком прийдемо вам на допомогу. Архангел Аріелю, карта сили в Таро. Я не маю змоги договорити, мене перебиває веселий, щасливий сміх Архангела Аріеля. Це наша із котиком карта, так, любий? Лев на цих словах заричав. Це наша із котиком карта. Дивись, який він у мене величний, ніжний і водночас сильний, сміливий, рішучий. Таким має бути дух кожного із вас. І щоб він був таким, ми з котиком вам у допомозі.